І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міхібро. Ось я знов на гурточку. І з картону зробив кран для СПК-10. Во. Щоб подивитися, де як згинається що. І де треба гнути. Ось. Ось зробив. Відносно все підійшло. Тільки ось тут я зробив неправильно. Тому що іменно тут я підганяв іменно по те, що вже готове. Ось. Потім тут прийдеться фрезою чуть углублять цей отвір. Ну, тому тут, бачите, виправив. Ну і буду вже із пластмаси все це от робити. Ось. Ну, буду починати. Так, вже випиляв дві детальки. Одинакові. Ось. Тепер буду робити оці штуки. Їх треба аж 4 штуки. Ну, а далі вже ось це от зроблю. Ну і далі уж мелочевка. А, і да, вчитель мені повернув мою же галпицю. Так, ось виготовив 4 штучки. О. Тепер треба буде зробити цю штучку. Але вже по часу я не співаю, тому це вже все, що я вспів зробити. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.